Полковник Олександр Морін служив миротворцем в Африці та колишній Югославії. Вертольотчик розповідає, не раз доводилося доправляти гуманітарні вантажі під обстрілами бойовиків. Нині шукає аналогії між балканським конфліктом і війною на сході України.
Югославія — це європейські території, схожі на цю війну. І можна миром, якщо весь мір, вся спільнота європейська разом стане протидії, ми зупинимо це. Ми вже зупинили і будемо продовжувати.
Під час одного з рейдів, який здійснив фрегат «Гетьман Сагайдачний» до берегів Сомалі, екіпаж вирішив фільмувати свої будні.
Габаритні плавзасоби, які тут називають скіфами або ж дау.
Стрічку українські миротворці показали курсантам військових кафедр одеських вишів.
Ми не були ж присутні, а вони були. І вони нам передають всі ті емоції, які вони пережили під час війни, і вони є дуже важливими для мене.
Перегляд влаштували у військово-історичному музеї у залі пам'яті героїв-одеситів, які загинули під час бойових дій в зоні АТО. Там облаштували і експозицію. Кілька стендів присвятили українським миротворцям, які нині також служать на сході країни.
Миротворці, які з України були, приймали участь у різних, як то кажуть, гарячих кутах, в гарячих місцях, вони виконують свій священний обов'язок перед державою, свій військовий обов'язок виконують і в зоні АТО.
Стрічку про фрегат «Гетьман Сагайдачний» демонструватимуть у військово-історичному музеї й іншим студентам та школярам Одеси. Безкоштовні екскурсії триватимуть до кінця травня. Денис Соколов, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.